З вами ж хочемо поговорити, куди ви біжите?
Слухай. Так а хто ви такі?
Куди ми строїмо?
Поліцейський,
Поліція перед тобою, ти кажеш,
Скільки?
Що поліція?
поліцейський,
Скільки років вам?
Де? Я не бачу, щоб це була поліція.
поліцейський.
Скільки вам років?
Як не бачу.
Що я маю відповідати? Я не відповідаю на питання.
Читайте, будь ласка.
Поліщук Володимир Олександрович, інспектор черговий.
Добре.
Слухай, на якій підставі ви мене затримуєте, порушуєте?
Для перевірки на...
На підставі п'ятсот шістдесятої постанови.
І...
Добре.
Військовий стан.
Чому?
Ва- Ви маєте е, документ, що засвідчує особу?
Чому ви порушуєте свободу переміщення мою?
Є документ,
Шановні,
На якій підставі?
що засвідчує особу?
згідно статті, згідно статті тридцять другої Закону України про поліцію, частини другої, поліцейський зобов'язаний перевіряти документи в осіб, які підлягають мобілізації.
Так.
Ви по зовнішніх ознаках підходите нам. Ми хочемо вас побачити, всі е, ваші документи перевірити.
Е...
Ви показуєте?
Що це за стаття така?
Ви показуєте документ чи ні?
Набийте Google, стаття тридцять два Закону України про національну поліцію.
Е, шість, шість підстав, чому ви порушуєте свободу мого переміщення. Е, від коменданта, будь ласка, наказ.
Шановні, ви мені не розказуєте, що мені робити.
Будь ласка, по моєму зовнішньому вигляду я підлягаю під мобілізацію, або я е, в неадекватному стані, або я веду, порушую е, громадський порядок, чи що.
Так підлягаєте.
На якій підставі ви порушуєте?
Ви показуєте
Ви показуєте документи чи
Показуєте
військово-обліковий документ?
відмовляєте?
На якій підставі ви
документи чи ні?
Відмовляєте, ви поїдете з нами.
порушуєте, відповідайте на питання, на якій підставі порушуєте свободу переміщення?
Ми нічого вам відповідати не будемо. Показуйте документ.
Чого? А що я должен, чого ви на мене голос підвищуєте?
Показуйте документ, що скільки років там це.
Що я должен підвищувати?
Нічого не показуєте.
Що я должен
Дивіться,
З вами нормально
показувати?
е, дивіться, є два варіанти.
зараз. Якщо ви не хочете зараз, до вас буде застосована сила спецзасобу, ви
Варіант номер один. Ви зараз пред'являєте документи.
Або їдете з
доставлені.